Загальновідомо, що легенями планети є ліс, тож аби жителі планети могли дихати на повні груди, зелені ресурси потребують турботи з боку землян. Тому у Європі з 9 по 13 грудня проводиться тиждень лісу, який започаткований рішенням Міністерської конференції із захисту лісів Європи. Такий тиждень вирішили провести і в Україні, зокрема і у Галицькому національному природному парку, де на сьогодні ліси займають понад 11 тисяч гектарів. До проведення тижня захисту лісу прилучилися наші кореспонденти.
Важлива міжнародна ініціатива, яка має на меті привернути увагу суспільства до лісу та нагадати його значення в людському житті, це Європейський тиждень лісу. В рамках такого тижня у Галицькому національному природному парку було проведено ряд заходів. Активно запрацював музей природи та почали проводити відкриті уроки екскурсій для учнівської та студентської молоді з метою розвинути у них любов до природи та навчити цінувати флору і фауну.
Коли ми підключаємо учнівську молодь, коли ми пропагуємо екологічні знання про ліс, то ми маємо, як кажуть, наших помічників, які не тільки пам'ятають про ліс протягом цього Європейського тижня лісу, а ми залучаємо їх і до інших екологічних акцій.
Під час уроку екскурсії діти мали можливість наочно познайомитись із усіма представниками лісу, що є на території парку.
Я вирішила завітати сюди, тому що для мене дуже цікава є природа, хочеться дізнатися більше, послухати про різних тварин.
На мою думку, якщо б не було в нашому житті важливим ліс, то його би вирізали і в нас не було б таких файних тварин красивих. А без тварин це не природа.
Про важливість лісу у нашому житті розповідає Іван Гулійчук, екскурсовод-методист.
Екологічне значення лісу величезне. Крім того, що велика кількість озону виділяється рослинами лісових порід, крім того, що споживається вуглекислий газ, він також забирає, як кажуть, удар на себе від отої величезної кількості вихлопних газів, отруйних всяких викидів в атмосферу.
Екологічний фонд співпрацює з Національним природним парком і за його сприяння для лісових мешканців реабілітаційного центру були покращені умови перебування.
Кошти були виділені на спорудження вольєрів, центру реабілітації диких тварин. Ми спорудили вольєри для птахів, для ратичних звірів, і це завдяки тим екологічним коштам.
Аби поліпшити екологічну ситуацію та створити умови для туристично-рекреаційного комплексу, діє державна програма «Ліси України». Але не лише природоохоронні організації та держустанови, а й кожен громадянин повинен ефективно і бережливо використовувати лісові багатства. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.